Повна.
Ще повна.
Коротше, тут нема що інтересного і, і даром сюди їхали. Але хіба можна так для е, того, для розширення кругозора гуляти.
Ну, бо там вже.
До Нетто ніяк не заїдеш, там всюди є дороги і все. І ганяють машини, значить, туди неможливо попасти. Просити когось, машина є і все. Або в якомусь бути магазині, то взяти доставку і все. Або хай робить той MitID, є куча інтернет-магазинів з доставкою і все. Що, щось я сі так розстроїв.
А?
Так розстроїв. О, диви, яке гарне здання. Я думав, що ми дійсно до того магазину попадемо. Та він два кілометри від нас то є. Є що піреть, може туди якось заїхати.
Куда?
Може там щось є, то якась дорога.
Офігеть.
Та. А ні, то то. Бо я дивився такий заїзд, думав, що може кудись дорога, я знімаю. Ну, чекай, зараз.